Всім привіт! Сьогодні тільки одинадцяте жовтня, а як кажуть, зима підкралась непомітно. Сьогодні вже доволі чималий мороз був у повітрі, було три градуси, мабуть, ще раніше вночі мої більше був, це вже десь у сім годин три градуси морозу. Зараз майже дев'ять годин ранку і ще два градуси морозу. І я оце прийшов, <laughs> відкрив у тракторі радіатор і трошки переживаю, щоб нічого не трапилося з радіатором. У мене тут залита вода. Я ледь з допомогою молотка відкрив кришку, примерзла. Тут ось лід. Ось видно чи не видно. Трошки, ну, не сам лід, а така кашичка із льоду. Я ще весною злив старий антифриз, залив воду, влітку їздив на воді. І хоча в мене підготовлений був, ось купив одна пляшка антифризу була у мене, ще ось купив, щоб залити, і так і, і не залив. Мороз не передавали, ну сподіваюся, що там нічого не розмерзлось, хоча там, ну, сотики, це тут уверху об'єм води, то тільки кашичка така, щоб там нічого не трапилось. Учора орав город, трошки не доорав, кінчик плуга зламався, земля сухуща, взагалі не хоче <laughs> плуг у землі, землю ту орати, вологи взагалі нема. Так що таке, хай трошки потепліє, виїду трактором, потім буду міняти антифриз. А зараз покажу, який стан городу у нас. Городину до цього часу, звісно, вже всю прибрали. Оцей ось клаптик я переорав, щоб озиму цибулю, часник посадити. Але земля сухуща, ось як бачите, пооралось. Земля стоїть, навіть гарно і не переверталась. І, і дуже важко було орати. Я зробив захват плуга маленький, це при тому, що однокорпусним плугом я ору. Ось так вийшло. А земля, Земля взагалі суш. Садити просто, ну, сенсу ніякого нема це зараз, що садити. Чекаємо на дощів, а тут морози. І дощі, по прогнозу, там є якісь невеличкі, але і до цього, по прогнозу, як і передавали, навіть трошки накрапали ці дощі, але земля сухуща, нічого їй взагалі не допомогло, щоб трошки набрати вологу. І ось стерні ще стоять. Тут ось терен не переораний. Це ось петрушка тільки залишилась. І на насіння дружина ще ось, е, як його забув. Ну, томатний соус гарний вийшов. Не пам'ятаю, якась пряна, пряна трава. Це насіння ще дозріває, треба вже збирати. Петрушки трошки тут вона прибрала, заморозили. Ну, оце ще тут є. Ну ось стерен, а його ніяк не орати. Там знайомий намагався орати, таке понаорював. Взагалі стоїть, не перевертає. Ну, чекаю на дощ, щоб земля трошки зволожилась. Земля у нас переважно супіщана, є суглинок, але навіть і такі легкі землі супіщані при такому стані, що вологи нема, моїм маленьким трактором поорати просто неможливо. Дуже важко і нічого гарно це не вийде зробити. І озимину я ще не сіяв, у це трактором ору, ну але посіяти, ну, земля просто як попіл. Це картопляні ще переорую, земля сухуща. Ну, буду чекати дощу, якщо дощів не буде, то навіть озимину сіяти не буду. Кум посіяв, мабуть, це вже два тижні пройшло пшеницю озиму, а вона до цього часу навіть і не взійшла, навіть і не понакльовувалась. Ну, лежить у сухій землі та й все. Так що ось такі справи у нас. Ось так виправив леміш, ще послужить. Земля ось так находить. Ось тут спрацьовується, зменшилось дуже, у щось уцепив, надломився кінчик. Ну і від того стало погано вже орати. Тут товщина тіла, а тут ось дуже зменшилось так.
Поки так, я думаю, буде добре орати. Ну а якщо і надалі тут спрацює це, це все, то у мене ось така пластина є, це чистик із дискової борони. Ох, тут і метал, дуже такий міцний. Мені треба було просверлити отвір, то я не, не зміг це зробити. Сваркою пропікав отвори. Метал дуже міцний. То я ось отак виріжу, скільки потрібно. Сюди привару, тут правильну форму задам, то потім відновлю цей леміш. Ну а я думаю, зараз і так ще буде працювати. Так, ну і зараз уже майже одинадцята година, температура десять градусів піднялась. Вода в радіаторі тут зменшилась, осіла. Тоді, коли охоло від морозу, це все дуже охолодилось, то розширилось і під саму пробку була. Наче ніде нічого не протікає, не бачу я. Мабуть, радіатор уцілів. Слава Богу, бо я ну, дуже запереживав. Учора я так-то і думав, що буде заморозок, але не думав, що у гараж мороз цей зайде, що прямо ось так. По прогнозу погоди мало бути б тільки нуль градусів, і я не сподівався, навіть не очікував, що в гараж зайде такий мороз, що тут у воді утвориться кашиця. Учора я стомився на тій оранці, земля сухуща, дуже погано ореться, та ще і той кінчик надламався. І ще я і слабо одівся, і змерз, то я приїхав у гараж, загнав, думаю, ну нічого не станеться, бо нуль градусів, ну заморозок то я очікував, що буде по поверхні землі, ну але щоб так, ось тут вода у відрі була, це вже ось підтало, ось такий лід. В іншій каструльці, що кури воду п'ють, то я там замірав сантиметр льоду. Ну тут уже трошки підтало. Ну і то ось, бачите, яка товщина. Мороз був сильний. Навіть у гараж цей мороз потрапив, ну але радіатор ніде нічого поки я не бачу. Зняв ці кришечки заодно, компресором продую соти. Це все.
Сміття повідуваю. Ну і буду замінювати воду. А ще що я хочу показати. Я торік фарбував глушник. Ну і мені казали, що ця фарба, ну, вистачить їй ненадовго, що все рівно поржавіє. Ну, що я хочу сказати, вже рік минув відтоді, як я пофарбував глушник, поки іржі нема. Ось як бачите, я добре зачистив від старої іржі, обробив перетворювачем іржі. Ось і глушник. Узимку, не пам'ятаю, перед Новим роком чи після, мене один знайомий попросив, щоб я машину йому допоміг завести з буксира. То я трактором їздив і переїжджав через воду, що глушник у цей був повністю у воді. Там по воді довелось їхати. Тобто, бачите, ніде нічого. Тут ось, ну, від трави чи навіть ось голий метал, тут облізло. Ну, я добре обробив перетворювачем іржі це все. І у три-чотири, мабуть, такі жирні шари фарби термостійкої наніс. Ну, поки тримається. Уже ж краще, ніж було, бо був повністю, ну, ржавий. А зараз все нормально. Так, і ще хочу одне побачити, чи зморозилось, чи ні. Зараз покажу вам. Ну і ось тут іще у мене деяка городина росте на городі. Так уже город весь прибраний. То капуста така, яка не поросла, залишилась. А тут ось я очікував на цей заморозок, то з вечора плівкою я оцей ось кусочок городу прикрив. Зараз побачимо, чи тут це, що росте, у нас уціліло. Так, ну наче ціле. Це редиска. Вона ще ось така маленька. І ще й треба рости. Наче тіло. Трохи ще тепла передають після цього заморозка, цих похолодань. Ще ніби як бабине літо трохи буде, то може й поросте. Посіяв цю редиску, якщо не помиляюсь, сьомого вересня. Ну, треба було раніше сіяти редиску, щоб, ну, для осіннього такого вирощування. У мене не було насіння, це як був у місті, купив насіння, то так трошки пізнувато посіяв. Ну, як осінь тепла, то вона встигає вирости.
Ну і доводиться майже щодня поливати, тому що земля дуже суха. І це ось уже і знов треба поливати. Ну, тут трошки ще вологи є, тому що я поливаю. А так взагалі земля дуже сухуща. Ну і хоча ніби як морозів більше не очікується, по прогнозу там днів на п'ять підвищення температури, але більше ризикувати не буду. Є антифриз, то зараз буду зливати воду з радіатора і заливати вже рідину, яка не буде боятись морозів. Ну і їхати доорувати той город, який вчора не доорав. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.